То, что сегодня капитализм изжил себя, открыто говорят на Западе. Именно поэтому они переживают такой экзистенциальный кризис, очень серьезный, потому что это больше не работает.
Що ви, трудящі, важко вам жити при капіталізмі, так? Я, до речі, скільки бував на цьому так званому Западі, то бачив, що дійсно там реально нічого не працює. Та і тут, в принципі, в Україні всі сумують за часами, коли були черги за ковбасою, за п'ятилетками. От інша справа Росія.
Осмысление существования. Я живу для того, чтобы все время повышать свой уровень жизни, повышать и повышать и повышать. Поднимаешь уровень потребностей, удовлетворяешь, поднимаешь, удовлетворяешь. И так, собственно, живет цивилизация. Сегодня это не работает. Больше не работает. Потому что уровень счастья не растет на Западе последние двадцать лет. В то время как уровень техники и возможностей вырос многократно. Поэтому это очевидный факт. Поэтому мы стоим на пороге создания новой идеологии, новой системы ценностей, которая будет предложена всему остальному миру.
Росія дійсно пропонує всьому світу нові ціннісні орієнтири. І головний з них, ключовий, той, який перебуває на авансцені чи в авангарді, вже як вам зручніше, це чим гірше, тим краще. Але все це не стосується людей і товарів, які Росія продає по всьому світу, і список цей насправді величезний.
Производится товар в России, но пользуется популярностью и спросом во всем мире, в том числе и у нас.
Ивановские ситцы.
А во всем мире они тоже пользуются?
Я думаю.
А вы как думаете?
Шуйские ситцы.
Я думаю, что у нас ничего такого нет. Все из Китая завозится.
Нефть.
Это же сырье, это же не производство.
Ну, а что мы еще производим по всему миру, я не знаю.
Курительные устройства типа шкиди, джулов.
Вы думаете, они в России произведены?
Я думаю, некоторые паленые туда.
А какой телефон у нас в России производится?
Да, наверное, никакого нет.
Не Никакого, наверное.
Я не знаю российского телефона.
Блин, мне кажется, ничего. Может, в автомобиле Лада. Лада самая произведенная в России, самая распространенная и самая неудачная, наверное.
Но вот я смотрю на Министерство обороны, и ничего приличного в голову не приходит, кроме оружия, и то в страны третьего мира, и водка.
ВАЗ, по крайней мере, он раньше экспортировался в Кубу. Сейчас тоже точно не знаю уже.
Лом. Вот это самый крутой товар. Все его любят, все им пользуются. То есть, но больше мы ничего не умеем делать.
Зараз точно знайдуться ті, хто напишуть в коментарях: а які Україна товари постачає на весь світ, ми лише сировину постачаємо, лише металургію і пшеницю, і кукурузу, ми не в кращому становищі.
Для таких розповідаю, загинайте пальці. Охоронні системи Аякс, компанія Аякс експортує в сто двадцять країн світу, і ключові ринки збуту – це Близький Схід, Європа та Африка. Е, якщо ви бачили, наприклад, фільм «Титанік», або фільм «Аватар», або фільм «Місія нездійсненна», то крани для зйомок київської компанії «Фільмотехнік» брали участь у зйомках всіх цих фільмів, і все це снято на, на товари, які придумав на ці крани Анатолій Кокуш. Або, наприклад, бачили ось ці дерев'яні три де-конструктори. Їх вигадав Денис Охрименко в дві тисячі тринадцятому році, і продаються вони у всіх Диснейлендах по всьому світу. Наприклад, додатки Reface або Grammarly. Я думаю, про них не чув лише той, хто або глухий, або взагалі не цікавиться індустрією ай ті. Так само компанія MacPaw, вона робить е, приложухи для е, макбуків, і на кожному п'ятому макбуку в світі є якийсь додаток або програма від MacPaw, які вони зробили в Україні. Production Radioactive знімає кліпи всім топовим виконавцям. Там список величезний, навіть не буду витрачати свій час, можете зайти, погуглити, подивитися на всі ці чудові кліпи, які знімаються, до речі, знімались безпосередньо і під час війни знімаються повномасштабної, і до повномасштабного вторгнення знімались тут у нас в Україні. А ще ми <laughs> постачаємо персонажів для російської пропаганди. Наприклад, є така Юлія Вітязєва з Одеси, яка закликає не видавати паспорти таким колишнім українцям, як вона.
Те, кто хочет быть с Россией, жить в России, трудиться на благо России, связать свое будущее, будущее свои, своих детей с Россией, они уже в России. Либо же они ждут нас там, у себя, пока еще на оккупированных территориях. Те же, кто сбежал из Украины на Запад, и сейчас там продолжает, между прочим, вот там вчера показали в Нидерландах ненормальные, опять устроили там какой-то перформанс в отношении России, там с претензией, что мы там в очередной раз там какой-то где-то геноцид совершили. Это все не наши люди.
В цьому питанні з нею не погоджується інший товар і послуга, який ми поставили в Росію, Олег Царьов.
Мы должны проверять, мы должны смотреть, mm-hmm. мы должны видеть, кто едет в нашу страну.
Но отказаться от тех людей, которые за нас и которые хотят приехать, мне кажется, это было бы преступлением и перед Россией, и перед нашими сторонниками.
Мгм.
Але що я бачу останнім часом в російських медіа, я говорю зараз не тільки про телебачення чи їхні радіостанції, в цілому і телеграм-канали, які підтримують політику Путіна і так далі, це така собі кампанія по дискредитації жителів окупованих територій. От вчора Мардан, якого ви тільки що бачили в кадрі, написав публікацію про якусь стрімершу з Донецька. Якщо чесно, я про неї чув вперше, а вона переїхала в Росію. І я ж вирішив е, подивитися, хто це вона така, що він на неї е, катить бочку. І дивіться, що я знайшов.
Слава Киевской Руси! Новороссия соси! Хочу сказать, что э, влияние Европы все же э, играет роль, но, к сожалению, на Россию никто не смог повлиять, и как колхозники были, так они и остались, да. Русский я! А, ну ты русский. <laughs> Так, русский он. Хорошо. Но это плохо, знаешь. <laughs> Например, нет вот этого смешения кровей, наверное, как у нас, и люди не очень симпатичные получились. Вот ты говоришь про нижних, уижние, и что нет красивых людей, все высокие. А что в твоем Донецке тогда? А, в Донецке украинцы, ты же не понимаешь, украинцы самые красивые люди, женщины, самые красивые люди на планете. Краснодар, вот это все, здесь смешение кровей, а там нет. И из-за этого получались вот такие вот уёбки. Вот. А стоят там ебучие вот эти россияне, блядь, с севера и думают, вот суки умные, мы ни одного слова не отгадали. А там реально все украинские слова. Я буду помогать приюту для собачек, если у меня попросят, еще что-то, да. Но вот когда стоят ДНРовцы какие-то, я таким не помогу.
Ну і в чому вона не права у своїх висловлюваннях? Скажіть мені, будь ласка, бачите, як буває, навіть якщо ти обираєш Росію, валиш туди жити, то дух свободи, він так просто з українок не зникає, і його не виженеш з себе, і вона говорить реально, що думає, що бачить. Але Росія швиденько їх за це покарає, перевиховає і е, попередньо, звичайно, е, ліквідує всіх родичів, бо такий почерк, і вони це навіть не приховують.
Вот у этих погибших есть семьи, есть там сотни там, тысяч, миллионы детей, которые погибли от рук нашей армии. И если эти семьи и дети, и эти дети останутся под контролем существующего режима Украины, если там будет орудовать НАТО, да, там всякие западные советники, то как вы думаете, через сколько лет а, вот эти вот а, вырастет новое, да, на генетическом уровне, а, с, вот, с враждой на генетическом уровне новые люди, да, там дети, а, которые будут просто расти и мечтать о том, что они будут убивать нас. Вот поэтому начатое нами нужно доводить до конца.
Много лет работать с этими людьми, с этими детьми, работать с пропагандой, там, предлагать им какие-то плюшки.
Своїх дітей вони вже перевиховують і роблять це дуже професійно. Росія міцно взялася за TikTok як джерело, де можна насаджувати власну пропаганду. Зараз в Рашкі новий тренд. Діти, школярі, ну вони це, звичайно, пушать серед там лояльних якихось блогерів своїх, да? А потім все це підхоплюють швиденько школярі. І, до речі, наші це теж бачать, бо там немає блоків на контент з Росії в Україні і так далі. СВО – це типа в них СВОбода, типа свобода. І м, насправді нашим іпсошникам, які працюють на нашу внутрішню аудиторію, а такі є, треба в цьому реально повчитися.
Опа, СВО. СВО. Опа, СВО. Опа, СВО. Опа, СВО. СВО. Зов, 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 зов. Опа, СВО.
І якщо вас, як і мене, зафлешбечило у дві тисячі дванадцятий рік з цим треком Psy Gangnam Style, то зараз я вам покажу ще один флешбек. Це відео російського телеканалу про протести в Грузії, які відбуваються вже не перший тиждень через е, бажання прийняти парламентом закону про іноагентів. Е, грузини, грузинська влада хоче зробити схожий закон на Росію. І зараз я вас перенесу е, в наші події дві тисячі тринадцятого року, коли російські засоби масової інформації на своїх каналах прославляли Беркут на Майдані. Слухайте.
Протеста практически сразу появились люди в масках, скрывающих лица. В сторону полиции полетели оскорбления, и толпа попыталась заблокировать входы. Моментально все переросло в массовую стычку с силовиками. Полиция пытается оттеснить ревущую толпу от стен законодательного собрания. На улицах начинают появляться баррикады. Водители автобусов и грузовиков перекрывают дороги. Протестующие ломают и разбирают на части уличные кафе. Повальный зонт должен защитить от водометов. Среди митингующих появляются флаги Евросоюза. В толпе кричат «Нет российскому закону», хотя грузинские депутаты неоднократно заявляли, что законопроект о прозрачности иностранного влияния является калькой с американского. Однако митингующих не переубедить, и новая волна с проспекта Руставели пытается заблокировать парламент.
В самый разгар протестов с требованием к министру эм вэ дэ обратилась президент Грузии Саломе Зурабишвили. Она призвала силовиков немедленно остановить насилие. Полицейских, в которых в этот момент из-за баррикад летели заряды от фейерверков, президент на полном серьезе убеждала, что акция мирная и никому не угрожает.
Сюжет починається з того, що мусора стріляють сльозогінним газом в протестувальників, які просто блокують парламент, але диктор на фоні каже зовсім інший текст, що це вже там була якась там далі, вже був цей газ. Ну, ви зрозуміли, так? Це такий досить простий прийом, коли е, ну, по кадру все в нормальній хронології розвивається, але на фоні можна тулити будь-яку пропаганду. Чому? Тому що головний меседж запаковується саме в звуковий ряд. Людина інформацію засвоює на слух, а картинка просто це наздоганяє. Я знаю, що навіть багато людей YouTube дивиться так, просто десь на фоні і його слухає, можливо, навіть це відео. Але ви ловили цей меседж? Какие героические полицейские?
Поддержать несогласных приехали и оппозиционные политики. Они намеренно начали провоцировать полицейских, а затем со слезами на глазах на камеру уверяли, что такая агрессия со стороны спецназа ничем не обоснована.
То, что делает полиция, это незаконно. Люди провели мирный протест. Вы видите, что делают полицейские? Они ведут себя незаконно. Но наш народ никогда не сдастся. Грузинский народ выиграет эту битву.
Только ближе к полуночи спецназ смог оттеснить митингующих от входа в парламент.
До речі, є ідея зробити стрім з приводу подій в Грузії, якраз коли там буде нова хвиля протестів, а вони будуть, це точно. Е, поговорити з вами, коли грузини повернули не туди. Я маю на увазі не туди після двох воєн з Росією, чому Грузія стала проросійською. Чим цей закон грузинський про іноагентів насправді відрізняється від американського, на який вони посилаються. І якщо вам, в принципі, цікавий формат стрімів, де ми з вами не тут п'ятнадцять хвилин, а десь там сорок хвилин, годинку можемо в прямому ефірі поспілкуватися. Якщо вам це цікаво, то ставте лайк цьому відео, обов'язково підписуйтесь на канал. А ще найважливіше для стрімів – це щоб ви поставили дзвіночок біля кнопки «Підписатися», щоб ви бачили, коли, коли починається цей стрім і, в принципі, могли зайти на трансляцію і бути разом з нами. А я вам, якщо ви все це зробите, та і якщо зробите, якщо не зробите, просто я вам буду вдячний, якщо ви зробите, а якщо не зробите, то що ж це е, ваш гріх на душу. Всім все одно показую відео е, з черговими завиваннями російських дружин.
Ушел добровольцем В зону СВО, служил в части сорок один шестьсот девяносто восемь. Вместе с ним пропали все его сослуживцы с его отряда. Как так может произойти, что пропали все? Там что, Бермудский треугольник?
Я провів власне райтнаутівське розслідування і знайшов цей український бермудський трикутник. Знайшов саме цих військовослужбовців, яких вони шукають. Правда, залишилось їх лише двоє. Сидять вони в вольєрі у своїх сослуживців.
Хотим выразить огромную благодарность Липецкому зоопарку за предоставленную вами гуманитарную помощь в виде этих замечательных пернатых существ, павлинов. Сейчас на территории нашего лагеря ведется стройка, строим специально огражденный вольер, дабы увеличить пространство для них, чтобы каждый из военнослужащих мог приходить и ловить какое-то духовное умиротворение или даже просто подумать и понаблюдать за их красотой. Огромное вам спасибо!
І вам, друзі, дякую, що додивилися до кінця. Можете віддячити нам гривнею, перейшовши за лінком в описі під відео, бо ми стараємось для вас. І саме ви своїми донатами, з вами своїми гривнями підтримуєте україномовний YouTube. Дякуємо, побачимось дуже скоро. Всім па-па.